Усі дороги зі Слов'янська заблоковані силами АТО. Терористи намагаються розвідкою боєм намацати слабкі місця у нашій обороні. Вони знову обстріляли українські пости з гранатометів. Є двоє поранених, і в зону АТО вирушає батальйон територіальної оборони Київ. чотириста тридцять рядових і тридцять два офіцери поїхали міняти своїх колег на схід. Про деталі ще одного дня на Буремному Сході розпитаємо в Олександра Моторного. Сашко, добрий вечір. Яка ситуація довкола Слов'янська і взагалі на сході країни?
Руслане, привіт. Насправді, ні минула ніч, ні ранок, ні новий день не стали тихими на півночі Донеччини. І причину значних руйнувань у Слов'янську та загибелі цивільних людей, схоже, вирахували у штабі антитерористичної операції. За даними нашої розвідки, терористи у буквальному розумінні починають воювати між собою. Різні загони, які, тепер це вже очевидно, серйозно недолюблюють одне одного, це, м'яко кажучи, тепер ще й почали перестрілюватися між собою. Із Семенівки поливають мінометним вогнем Слов'янськ і навпаки. Мало того, відносно спокійному останнім часом Краматорську ще темною порою точився запеклий бій. Загін бойовиків вирішив, що треба атакувати їм територію місцевого аеропорту. Його, нагадаю, контролюють регулярні українські війська. Ну і, власне, виходячи із наслідків того бойового зіткнення, ну, зовсім не треба було терористам цього робити.
Вогнем у відповідь українські військовослужбовці, застосувавши артилерію, знищили один блокпост бойовиків, знищено два мінометних розрахунки, знищена інженерна машина розгородження. Це та сама машина, яка раніше була захоплена бойовиками на Краматорському ремонтному заводі. Також є інформація, що знищено понад сорок бойовиків.
На щастя, серед українських військовослужбовців під час бою у Краматорську обійшлося без втрат. Натомість кілька разів минулої ночі обстрілювали бойовики і блокпости сил АТО навколо Слов'янська. На одному, найближчому до Красного Лимана, поранення отримали дійсно двоє наших бійців. Один легко був поранений, він залишився у строю, іншого з важким пораненням довелося терміново доправляти до шпиталю. Треба сказати, що поранення, загибель і поготів своїх бойових товаришів наші хлопці переживають дуже непросто, самі у цьому відверто нам зізнаються. Натомість майже за півтора місяці, відколи триває активна фаза антитерористичної операції, українські бійці, вони, так би мовити, загартувалися і хочуть водночас і більш рішучих наказів від командирів, і дій активніших, і розплати.
Їхні товариші <clears throat> були поранені, це на них вплинуло, по-любому вплинуло. Ну, не до такого рівня, щоб вони не могли виконувати задачі. І наоборот, вони усвідомлюють, що вони повинні виконувати задачі більш професійніше, щоб не сталося це в подальшому.
Ну і є якесь поняття помсти за, за друзів, за бойових друзів, по-любому є.
З іншої сторони, тут дуже багато бійців обговорюють нині останні повідомлення зі столиці і заяву президента Порошенка про припинення бойових дій впродовж найближчого тижня, і слова міністра оборони про перспективи АТО. Українські солдати і офіцери на передовій тут, це без жодного пафосу, повірте, готові у наступ йти, кажуть, хоч вже. Але разом із тим впевнені, що однією зброєю досягти перемоги на Сході буде вкрай складно.
Не завжди все можна вирішувати силою, я теж так вважаю. І, можливо, вище керівництво, як військове, так і державне, теж так вважає. Тобто зробити широкомасштабну військову операцію – це, це звичайна жертва. Жертви і, і з нашої сторони, і з мирного населення, яке до сих пір присутнє в даному районі.
Загалом інтенсивність обстрілів, мінометних та кулеметних, насамперед дистанційних обстрілів українських позицій зі сторони бойовиків не припинилася, але дещо зменшилась. Та й, власне, їхня тактика суттєво змінилася. Тепер бойовики більше використовують і застосовують саме диверсійні методи ведення війни.
Тактика є, тактика дійсно є партизанська, така розвідувально-диверсійна. Іменно. Я сам як розвідник, сам вам скажу дійсно, що це така тактика їхня. Тактика партизанської війни, вони ж не ведуть нам у відкриту війну. Тому що, по-перше, в них і ресурсів таких аж немає. По-друге, їм це набагато вигідніше, тому що вони реально, ну, забезпечують свою життєдіяльність, свою безпеку, цим, що прикриваючи мирних жителів і тому подібне.
Військові колони тепер курсують у зоні антитерористичної операції винятково у супроводі важкої бронетехніки, адже засідки бойовики влаштовують переважно вздовж автошляхів, насамперед у Зеленці біля траси Харків-Ростов, а фугаси закладають просто на узбіччі. Мало того, невеличкими дорогами, майже стежками поміж полів вони намагаються переправити ще й зброю із оточення у глиб української території. Лише напередодні на блокпосту біля Ізюма вартові знайшли в одному з легковиків півтора десятка автоматів Калашникова. І надвечір вже з'явилася, я би так сказав, несподівана інформація у Артемівську із незрозумілих на тепер причин. Бойовики залишили дві споруди, які до цього дуже активно використовували у своїх цілях. Мова про будівлю міської прокуратури та офіс колишнього банку. В обох будинках тепер зачинені двері і не видно жодної людини зі зброєю або у масці. Натомість уся атрибутика Д Н Р, прапори, трикольорові мішки з піском, облаштовані вогневі точки, пляшки з коктейлями Молотова – все це на цю мить залишається на місці. Руслане.
Сашко, бережіть себе. Олександр Моторний із зони АТО.